Вітаємо наших підписників, і сьогодні ми розбираємо тему «Варто чи ні керуватись, лікуватись, розвиватись, спираючись на книжки з психології». І з вами сьогодні я, Наталія Старжинська, сімейний системний психотерапевт, психолог-консультант з 25-річним досвідом і моя колега.
Вітаю всіх глядачів. Мене звати Наталія Воронова, я психолог, психолог-консультант в позитивній психотерапії, я реконструкції і в регресії.
Сьогодні так,
Цікава тема сьогодні. Дякую знову ж таки за ці запитання від підписників, тому що це насправді цікавіше, аніж ми.
цікавенько, цікавенько таке, живеньке питання.
Цікавенько, да.
І ти я так прочитала і так, знаєш, аж руки потерла.
Живі такі питання.
Думаю, та точно, воно. Люблю, як люди лікуються, знаєш, нам книжками. Обклалися, як цими, знаєш, і зразу так все проходить.
Зараз уже гірше стає. Почекай, книжки, то ще на півбіди, а GPT-чат ще ось, ой, голосно.
О,
Наш і штучний інтелект, ще теж люди вже лікуються ним, тому якби...
до нашої попередньої теми про саботаж. Навіщо йти до психолога, можна посаботувати і піти до GPT-чату, да? Але він ще підхалім ще той, тому отримати трансформацію з допомогою GPT-чату не розраховуйте.
Да.
Це теж така, знаєте, самообман. Але до книжок, знаєш,
Так, я б, ти знаєш, да, до книжок.
в мене, от, знаєш,
У мене тут, знаєш,
підіймається купа емоцій одразу. Не знаю, як в тебе.
слухай, у мене нормально якось. Я просто розумію, там, де варто, а там, де, а чому не варто. От з чого почнемо? Там, де варто, чи чого не варто зразу? Ну, я би,
Не знаю, давай, з чого хотіла би. Я знаєш, погану новину чи хорошу новину, да?
да, я, давай, може, з чого варто?
Типу, з якої почати?
Давай почнемо з чого варто?
З поганої чи з хорошої? Так.
З хорошого чи ще з хорошого, так.
Так.
Ну, насправді, я нічого не бачу поганого, якщо люди читають книжки і психологію читають, правда, дивлячись, які тут треба уточнювати, да, бо є дуже, да, якщо це просто якась книжечка така, ну, не про терапію, не тих науковців, психологів, які працювали там в...
Така популярна література, назву.
Да, просто популярна книжулечка якась там, яку зараз всі must read, там якісь там все, вона така, то тут в мене питання, звичайно, виникає, ну, не знаю, тут якби я зразу кажу галочка, що ну, треба дивитися, що ми читаємо.
Якщо ми розуміємо, що книжка дійсно може давати інсайти, чому б і ні, якщо ми читаємо таку літературу, да? Ну я з хорошого, давай з хорошого почнемо, з хороших книжок, не про прості.
Мгм.
То мені здається, що деякі речі, ну правда, можна зрозуміти, якісь свої емоції, дізнатися взагалі, як людина функціонує, які емоції є, тобто якісь такі теоретичні, може, знання, це може не буде там інсайтами про своє життя, але просто навіть з того, щоб дізнатися більше про себе, про свою психіку, чому б і ні. Про якісь такі, те, що книжки, які вас освічують про стресу, тривожності, про різні там прив'язаності чи ще щось, теж чому б і ні, це ж теж пізнавально загалом знати про те.
Мгм.
А є оці мотивуючі книжки для саморозвитку, всі ми їх теж читали, там теж як плюс може бути, <laughs> як плюс в карму.
Не читала. Я так що не читала саме таких книжок. Знаєш, за іншою професійною літературою на мотиваційні книжки не вистачало часу.
Я пам'ятаю. Ну, там не мотивація, там інші книжки, да, у нас. Ну, але ми ж говоримо не про нас, ми більше про глядачів, які не є, ну, не вчаться на психологів і взагалі просто живуть життя своє без, ну, якби без психології як основної бази, так? Ну, мені здається, що іноді може бути гарне просто доповнення, і це дійсно, ну, але це не заміняє терапевта або консультанта, або взагалі сесії. Ось. Ну, це ті плюси, які можуть просто бути гарним доповненням до вашої освітньої такої загальної бази розуміння про людину, про психіку, взагалі про емоції.
Мгм.
Це я за плюси більше. А чого не варто, теж є в мене багато.
Я знаю, що, ну, хотіла сказати, що ну, от саме до книжок. Ти спочатку, ну, класно сказала, взагалі, насправді зараз хто тільки не пише ті книжки, із психології також.
Ти знаєш, як називається? Популярна психологія. Да, популярна психологія, типу, можна це назвати.
Ну, я тобі скажу, що популярну психологію пишуть іноді досвідчені психологи доступним язиком для звичайних людей, а є пишуть люди, які отримали просвітлення, про знання в психології.
Так.
Ну, до речі, вони ж не тільки пишуть книжки, вони і називають себе психологами, йдуть і потім, ну, стається так, що вони не мають освіти, і потім ті люди вимушені йти лікуватися справді у психологів, психотерапевтів. Тому це, знаєш, як мені здається, тут просто варто така інформаційна гігієна до книжок з психології теж повинна просто бути.
Бути так однозначно.
Є дуже класна література, справді психологічна, така популярна психологічна література від спеціалістів з зрозумілим язиком, в якому ти можеш читати, ти можеш навіть отримати, ну, якісь певні, як ти кажеш, от інсайти або трансформації.
Мови.
І, знову ж таки, психоедукація, така психосвіта, навіть в нашій роботі з клієнтом, це є теж один з таких елементів, який допомагає зрозуміти чи щось усвідомити. Тому, якщо ви ну, класно читати книжки, розвиватися, пізнавати щось нове про себе, про інших, про те, як взагалі воно працює, як це може допомогти якісь механізми, я не знаю, в комунікації чи ще щось, яке дає певні інсайти, ну, то класно. І ще хотіла додати, що таке читання, воно може стати якраз мотивацією до звернення. Бо ти більш розумієш, починаєш більш розуміти, що тобі потрібно.
Да.
Ну, бо дивись, навіть психологів, направлень в психології, ну, багато. І щоб зрозуміти, до кого тобі, коли ти вже трошки знаєш, розумієш, про що, як воно відбувається, ти навіть той запит десь, ну, якийсь можеш принести, ти вже до терапії приходиш більш таким готовим ніби, та, усвідомленим. Це іноді плюс, іноді мінус, але все ж таки це означає, що ти там певний процес самостійно можеш пройти. І розвиватися окей, а от керуватися і лікуватися. І я тут, знаєш, перше, що хочу сказати, керувати.
Тут я кажу, да, ну я ж кажу, я виділила про те, що більше чого позитивного, то що нам допомагає.
Можна я зараз Да, можна я додам одне і тобі передам слово. Я б спочатку не пролікуватися, бо тут, мабуть, відповідь буде однозначна, але треба обговорити.
Ні-ні, кажи.
А от про керуватися, я, знаєш, навіть в науковій літературі я проти фанатізму. Оце, знаєш, одна книга, це така Біблія по життя. Ні, ну навіть психотерапевти до сих пір там сперечаються в певних механізмах, які там потрібно, не потрібно. Тобто не створи собі кумира в якійсь книжці, в якомусь одному механізмі, який ти застосовуєш, ну, навкруги. Тобто читай книжки, але з теж таким певним критичним, ну, мисленням, щось піддавай сумніву, щось спробуй, знову ж таки, щось більш коригуй індивідуально про себе. Ну, тобто, оце без фанатізму, бо я, ти знаєш, навіть коли навчаю, іноді приходять, кажуть, так, в книжці ну, сказали, Думати не потрібно, тоді всі твої проблеми підуть. Треба відключити мозок. Я кажу, клас, відключай, і ти труп, кажу. Ну, типу, бо ну, мозок – це як наша операційна система, яка керує всім організмом. Ну, тобто, давай тоді, ну, краще зрозуміємо, що під цим мається на увазі. Ну, тобто, не можна, знаєш, так як дуже прямолінійно, фанатично сприймати деякі речі. А треба чи більш розбиратися, да, чи більш критично дивитися на це, чи, знову ж таки, пробувати, але орієнтир повинен бути не книга, а наше відчуття, що нам, як нам з тим підходить чи ні. Наталь?
Так, та я просто посміхаюсь, думаю, блін, ну фанатізм присутній все одно в нашому житті, ми все одно ударяємося, як не в одне, так в інше. Ну, тобто, це теж такий етап розвитку.
Я не знаю, ти знаєш, я не згодна, що він прям завжди присутній. Ну, слухай, бо фанатізм – то все ж таки певна така форма ідеалізації чогось.
Так.
Да? І я не можу сказати, що він прям в житті, може, ми в житті іноді з тим стикалися на певних етапах свого життя, можливо, хтось.
Я ж кажу, що на певних етапах все одно ми зустрічаємося з ним, де так чи не так.
Ну, окей, ти знаєш, там в підлітковому віці, можливо, але не всі підлітки з цим зустрічаються, наприклад, все ж таки, бо фанатізм призводить до сект і так далі, ну, розумієш?
Та ну так. Дорослі теж.
І все ж таки фанатізм – це коли ти віддаєш відповідальність за своє життя, ну, комусь чи чомусь. І це така дуже хвороблива форма, насправді. Ну, якщо це, ну, так, знаєш, толковий словник беремо і читаємо, що це, то це дуже така хвороблива форма.
Та я ж не кажу, що це хороша форма, просто, ну, що вона дійсно, ну, вона зустрічається. Ну, до книжок тепер давай повернемося так. До фанатизму згодна, ну, це просто, знаєш, ремарка, то, що ми все одно десь те щось, знаєш, прочитали одну книжку, подумали, вау, вона працює, потім другу, а це ще попробую. Ну, так може бути, правда.
Ні, Наталь, я хочу сказати, що я маю на увазі не про вау, що нам там щось сподобалося. Ні, а я кажу саме про те, що ось саме ця книжка і більше, ну ні, от тільки тут правда написана, і тільки так треба діяти, і по-іншому ніяк не можна.
Я зрозуміла, фанатична іменно, я зрозуміла, фанатізм конкретної істина не може бути.
Я починаю ламати себе, оточуючих, підганяти під щось, я маю на увазі саме, ну, такий. Коли нам сподобалося, ми прочитали і кажемо, о, вау, прикольно, ну, це ну, для мене то не фанатизм все ж таки. Так.
Ну так.
Так.
Так давай тоді зразу чого не варто, тому що за книжку ти вже почала, якби перша оця, як, ну, і вже почули твою думку стосовно того, що це може стати фанатизмом, і люди дійсно фанатіють від того.
Давай. Так.
Ні, ну правда, так і буває. Ось, то я би ще додала, що, звичайно, от якраз оці складні теми такі інтерпретувати книжкою точно не зможемо. Там травма, депресія, особисті якісь там історії, то я би тут, звичайно, не, я не знаю, це не порада, я би тут не спиралася на книжки, тому що ця історія, звичайно, має пропрацьовуватися якось вже з терапевтом в терапії або там з психологом, з психологічною підтримкою і так далі. Тому от цей момент я би тут казала, що не варто на книжках якраз виліковуватися таким чином. Ну, тому що, правда, є контакт.
В
Угу.
протоколах лікування книжок нема в перечні, так?
Так.
<laughs> Типу, як лікувальна історія. Але, ну, дивись.
Ну, я думаю, що якраз ні книжка там, ні щас даний оцей ШІ, до речі, ШІ, можемо про це теж якось взяти історію. Ну, це вона дуже близька зараз, якщо про книжки, да? Навіть вона не близька, вона навіть більш, мені здається, не то, що страшніша, вона така, ну, це, до речі, одна тема може бути, якщо вам цікаво, <laughs> до речі, можете нам написати про ШІ, психологію поговоримо. А от книжка там, вона не знає нашу історію і наш контекст не знає. Якраз це відбувається якраз в роботі, якщо ви вже з психологом працюєте, то це про контакт, це якраз про контакт з людиною, це про те, що, ну, книжка вас не проведе в деяких моментах так як ви проведете себе ну, в терапії, те, що ви можете прожити. Тому є контекст і є ваша особиста історія, а теорія, звичайно, вона добре, якщо ви там її прочитали. От, тому я тут якби кажу, що тут якраз варто звернути увагу не на книжку, а на себе і на свої процеси. І тут воно відбувається якраз в контакті з людиною. Це така моя коротенькі дві думки, які я хотіла ще донести.
Так, ну, лікуватися книжками, то таке, зараз скажу, до знахарок ходити, то теж допомагає. Це не буде, невірна така метафора, але, ти знаєш, ну, знову ж таки, в роботі з клієнтами я іноді рекомендую, але це в контексті нашої роботи, і ми потім обговорюємо ті певні речі, які клієнт, які інсайти з'явилися, да, на що його наштовхнули, на якусь думку.
Так.
Це можливість подивитися з іншого боку, да, за допомогою інформації, яку ти отримав.
Ну і так далі. Але як просто окремий інструмент, я буду читати книжки і там, не знаю, вони мене вилікують від депресії чи ще чогось, ну, чи я зможу сам собі призначати ліки? Ні, бо, ну, справді, знаєш, ще з інституту нам коли розповідали, кожному психологу по психологу, бо в певних станах наша свідомість, вона звужена, і тому нам і потрібен іноді провідник для того, щоб побачити, ну, цей вихід. І книжка, ну, справді, не дає того.
Збоку трошки, да.
Тобто цей емоційний стан, він нам дає таке тунельне, да,
Бачення іменно.
да, бачення, таку тунельну свідомість. І книжка може, до речі, бути дуже класна, але якщо ми в тому стані, ми можемо в той книжці не побачити. А саме терапевт, він може побачити і звернути вашу увагу, да, на то.
Теж може бути.
Тому, спираючись, да, на те, що ми вже наговорили про книжки, люди, читайте, то класно взагалі розвиває, да, там, від чого, від Альцгеймера і не тільки, допомагає тренувати пам'ять і не тільки розвиватися за допомогою читання книжок. Ну, класно, супер. Керуватися ними, ну, мабуть, все ж таки за допомогою критичного мислення, да, бо, ну, чому? Є класні там якісь інструменти, механізми, інсайти, а ось лікуватися, ну, мабуть, все ж таки варто не книжками. Хоча під час лікування читання книжок, ну, можливе, да, і іноді необхідне, і теж буде давати додаткові інсайти. Ти да, ще?
Думаю, що може бути, знаєш, зараз ти це завершуєшся, я останнє скажу, у мене така думка пролетіла, думаю, ну, знаєш, до лікарів, коли ходиш нормальних, я, наприклад, до лікарів ходила 2-3 різних лікаря, <laughs> знаєш, щоб мені почути і зробити свій висновок, чи я це буду робити, чи не буду зі своїм тілом. Тому, знаєш, тут якби теж ми лікуємо, ну, якщо ми говоримо про психологію, або взагалі просто про, що б ви там не робили, в якій би сфері ви не були, критичне мислення і взагалі опора на себе – це дуже класна штука, навіть збираючи всю інформацію від свого терапевта, ми ж теж не боги, да? Ну, це ж, ну, абсолютно ми теж люди і зі своїми якимись там баченнями.
У нас теж не треба фанатично відноситися.
І теж. Ні, оце якраз там про фанатізм, коли ти казала, я хотіла сказати, не фанатійте від психологів.
Не треба.
Якщо ви фанатієте, треба освобождатися, кажуть.
Та, ми не боги. Не потрібно нам вперед.
Знаєш, освобождення від фанатізму отримати, тому що, ну, це просто чревато, якщо чесно, потім може бути і для вас оця надія.
Так, так, так.
Тому спирайтеся, дорогі, на себе, критичне мислення або відчуття своїх оцих, як ви відчуваєте, Ну, якщо ви бачите, що воно вам допомагає, що воно дійсно функціонує, і чому би ні? Тому
Ти знаєш, хотіла попросити наших читачів, бо мені так цікаво стало. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яку цікаву книжку з психології ви б останню прочитали.
книжку, да?
Чи не останню, чи, можливо, та, яка вам, ну, дуже сподобалася.
Да. Подобалося, да. Так.
Да, бо мені, наприклад, цікаво, що читають, можливо, собі щось цікавеньке почитати, ну, насправді.
Так.
Ось, що беруть з тих книг. Тому, друзі, будь ласка, в коментарі напишіть, будь ласка, що ви читаєте, чи читаєте книжки, і яка була ваша цікава така книжка з психології, чи остання з психології, яку ви прочитали, що ви отримали.
Так.
Дякуємо вам.
Дякуємо за увагу і до наступних зустрічей.
Так. Не забувайте підписуватись і пишіть нові питання.
І лайки, лайки.
Лайк. До побачення.